Вишиваю вишиванку. Українська вишиванка – це сімейний оберіг, символ, який пройшов крізь покоління, єднає рід і вшановується як святиня. Вишиванка – це святковий, а не повсякденний одяг. У будні українці носили так звані буденки, непомітні сорочки, а на свята одягали багато вишиті сорочки. Вишиванки, за повір'ям, були оберегом від зла. Для українця вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишивка як символ, який зберігає його коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія. Вишиванки здавна носили чоловіки, жінки і діти, кріпаки і пани, міщани і селяни. Одягали їх у свята та на щодень. Жіноча сорочка-вишиванка є найстаршою в одязі наших предків. У жіночої сорочки рукава довгі та широкі, оздоблені вишивкою. Чоловіча сорочка-вишиванка має низенький стоячий комірець, розріз посередині грудей. Вишивання – це складна робота. Кожна техніка базується на певних розрахунках, а тому майстрині під час роботи були дуже уважними. Вишивання однієї сорочки може займати від трьох місяців до трьох років, в залежності від складності технік. Візерунки вишиванки можна поділити на три великі групи – геометричні, рослинні, тваринні, тобто зооморфні та антропоморфні. Зірка символізує давне уявлення про структуру сонячної системи і Всесвіту. Коло означає божественну життєдайну енергію. Коло – це також безперервність буття і вічність. Рослинні орнаменти традиційно вишивали на жіночому вишитому одязі, а геометричні – на чоловічому, тваринні – на дитячому. Символи і обереги нашої вишиванки. Цим святим для української душі є вишита сорочка свого роду, оберіг, символ здоров'я, добробуту та краси, щасливої долі, родової пам'яті, любові та свят... святковості. А це, дітки, вишиванка в різних регіонах нашої України. Подивіться, які ж гарні вишивки.
А так, дітки, виглядає закодована назва нашої країни – Україна. Ось подивіться, яка гарна вишивана моя Україна. А зараз зробимо фізхвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть в долоні кілька раз, та за роботу все гаразд. А зараз, дітки, ми з вами зробимо аплікацію. Сорочка вишиванка. Нам знадобиться ось такий зразочок форми жіночої вишиваночки, ось така сорочка буде чоловіча. Нам потрібні різні кольори геометричних фігур для аплікації. Спочатку ми синю полосочку наклеїмо на середину, а потім приклеїмо квадратики. Це буде жіноча сорочечка. А ось, дітки, чоловіча. Дві жовтих полосочки приклеїмо посередині. Потім приклеїмо всерединки у чоловічі такі квадратики, а ось так квадратики у жіночі. Та оздоблюємо низ жіночої сорочку трикутничками. Ось так. Потім в жіночій приклеїмо полосочку на рукава. І ось так у нас виглядає жіноча і чоловіча сорочечки. А зараз вивчимо віршик «Вишиваю вишиванку» за допомогою мнемотаблиці. Вишиваю вишиваночку для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідном, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подаруночок для Іваночка. Давайте ще разочок. Вишиваю вишиваночку для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Молодці, дітки! Дякую вас за увагу!